Ранок, everybody. Продовжуємо відповідати на питання на офіційному форумі компанії Autodesk. І у нас досить цікаве питання, пов'язане з листовим металом. У автора є тонкостінне тіло, яке зроблено якимось складним чином. От, і він хоче конвертувати його в листовий метал для того, щоб отримати розгортку, але він цього не може зробити. Тут є файл, який можна скачати для того, щоб зрозуміти, про що йдеться мова. І, відповідно, протестувавши цей варіант, Дмитро сказав, що ця поверхня у нас є вигнутою, і Fusion не може це перетворити, це прописано в довідці. Я трошки додав виправлення, що Fusion не може працювати з об'єктами подвійної кривини, от, а не просто з вигнутими об'єктами. Ну і тут виникла невеличка суперечка на рахунок того, чи є цей об'єкт подвійною кривиною чи ні. От, потім я надав варіант аналітичного вирішення цієї задачі, і ми зараз розглянемо все, що стосується цього. Тож, у нас ось цей об'єкт. І можна побачити, що він трошки от пропелером, як то кажуть. Тут у нас гострий кут. От, і якщо ми натиснемо "Створити Sheet Metal" на основі цього, то відповідно у нас буде випадати ось така помилка про те, що ні, це зробити неможливо через те, що ми не можемо визначити, що ж у нас за, скажімо так, товщина і певні інші моменти. От. Давайте, перш ніж розбиратися з усім, чому це так, пройдемось по інших варіантах. Я вже трошки намалював, от, тому давайте зробимо. Тож, у нас є ось такий об'єкт. Просто плаский кут, дві пласких частини з гострим кутом без закруглень. Це для того, щоб відтворити в тому числі ось це місце. От, відповідно, коли ми так робимо, то ми можемо абсолютно спокійно конвертувати цей об'єкт в листовий метал. Ось, воно перетворилося. Але через відсутність ось тут закруглення у нас може бути невеличкий цікавий момент. Тобто, якщо ми отут зробимо Create Flat Pattern, скажімо, наприклад, на основі цієї зафіксованої грані, то от начебто у нас є розгортка, але по факту ні. Розгортки у нас немає. Тут нема жодного закруглення, відповідно, воно не змогло цього зробити. І коли ми повертаємось в модель, і тут у нас були створені закруглення, так, щоб тут у нас зберігалася товщина, от, то відповідно ми оновлюємо нашу розгортку, ми її активуємо і ми бачимо повну розгортку. І от у нас лінії, що у нас отут є згин, і це в нас краї цього згину, а це в нас середня лінія цього згину, що визначає, мовно кажучи, радіус. От. Тобто, ну, ось цей шматочок може бути, як то кажуть, важливим, тобто ось це закруглення. Але як ви бачите, що навіть за відсутністю ось цього закруглення, воно все одно сконвертувало, просто не змогло адекватно зробити розгортку. От. Відповідно, тут відсутність закруглення, з урахуванням того, що воно відразу видає помилку, це не та ситуація, бо якби воно могло, воно б зробило, конвертувало все це в листовий метал, просто зробило якісь помилки в розгортці, а воно просто не може конвертувати. Далі ми розглянемо тіло з вигином. І для тіла з вигином, не лізь на клавіатуру, будь ласка, я знаю, що там тепло і цікаво. Для тіла з вигином ми зробили ось тут дугу. Це у нас дуга з певним якимось радіусом. От, який це не так важливо. І ми бачимо, що кривина у нас тут постійна. От, ми одразу додали сюди два закруглення, щоб воно було. Ми конвертували це в листовий метал. І відповідно ми можемо перейти в розгортку, і ми можемо побачити ось наше ось це невеличке закруглення за середньою лінією. І ось у нас середня лінія від другого кола, тобто воно вважає, що це у нас також такий собі великий вигин, велике згинання з великим радіусом. От, жодних питань з вигнутою поверхнею з такою нема. Абсолютно те саме у нас стосується і іншої поверхні, яка має одинарну кривину. У нас тут, як ви бачите, намальований сплайн. Це не коло. Ми бачимо, що у нас змінна кривина тут. Ми одразу сюди додали закруглення для того, щоб не додавати його в моделі в даному конкретному випадку. От, і щоб витримати ось цю товщину без жодних інсинуацій, як то кажуть, автоматично. Ми також конвертували без проблем все це в листовий метал, і ми можемо подивитися розгортку, тільки тут у нас не буде жодних ліній, що воно тут згинається, бо тут у нас зміна кривина. Тільки ось тут, там, де у нас є циліндричне закруглення. Все. Але ось так от воно робить. І якщо у вас є якась поверхня одинарної кривини, то ви можете додати отакий невеличкий об'єктик, або з загином ось таким, або тут в продовження по дотичній, і використати ось цю пласку частину для того, щоб конвертувати це в листове тіло і для того, щоб отримати розгортку. Ну, а потім ось цю пласку частину просто відрізати. Але якщо у вас об'єкт подвійної кривини, ви це зробити не можете. І тут у нас виникає певне питаннячко, бо якщо ми подивимось, наприклад, зробимо IsoCurve Analysis, і тут скажемо Curvature, Comps, тобто аналіз кривизни, або якщо комусь більш подобається варіант, який озвучує Google Translate, то Curvature Analysis. Так от ми побачимо, що у нас ось по цих довгих лініях кривина є, а по ось цих коротких ми бачимо, що немає, бо гаусова кривина ось по цій лінії у нас нульова. От. Ну і також ми можемо побачити, що ось ці дві лінії ортогональні. Це є важливим. Тепер ми повернемося ось сюди. Зробимо такий самий аналіз кривини. Не сюди, вибачте. Isocurve. От, ось воно зробило. Ми кажемо, що нам потрібно в тому числі кривина. От галочка стоїть. Але ми не бачимо жодних таких от намальованих об'єктиків. Чому? Бо А ось всі ці лінії, які ми бачимо, вони є прямими, бо це в нас білінійна поверхня, і всі ось ці об'єкти, вони є лінійними. Але є проблема. Проблема полягає в тому, що, як ви бачите, ось тут явно не 90 градусів між ними. І саме через це є проблема. Тобто, навіть коли ми робимо ось тут, і у нас кривина нульова, то ось тут у нас під 90 градусів кривина вже не нульова. І питання не в тому, що вона не нульова, бо ми бачили, що для циліндричних поверхонь це все ж таки працює. Питання в тому, що в кожній сусідній точці вона буде інша якась, вона буде змінна. От. Відповідно, ось цим у нас є проблема. Окрім того, коли ми ось тут з цієї точки опускаємо перпендикуляр, то ми, на жаль, отримуємо трошки різну товщину в кожній точці через те, що нормаль буде якраз не по ось цих двох штуках знаходитися, а вона буде знаходити, ну, трошки по-іншому, відповідно до тієї кривини, яка є ортогональною до чогось. І ми ось тут отримуємо причину, чому у нас місцями тут виглядають такі плями і все таке. Тобто у нас буде товщина в кожному місці трошки-трошки різна. І саме через це Fusion не може зробити розгортку ось цієї білінійної поверхні, не дивлячись на те, що суто теоретично, з аналітичної точки зору, з геометрії, з аналітичної, білінійна поверхня може бути розгорнута на пласку без спотворень, без якихось змін. От, ну і окрім того, слід розуміти, що ось цей об'єкт, отриманий блендом, він блендом лофтом, от, ось цим лофтом, він не обов'язково є повністю білінійним, тобто без кривини і без всього цього. Просто вона може бути непомітною, вона тут дуже маленька. От, але є. Маленька, але є. Відповідно, ось з цим ми маємо проблеми. І тепер питання, як же ж зробити так, щоб отримати ту саму розгортку. Раз ми можемо все-таки аналітично її зробити, то що робити? Для цього ми заходимо або в режим 3D ескіза, промальовуємо всі ці об'єкти і виставляємо розміри, або робимо ще швидше, кажемо межа, от, заміряти, і робимо ось ця пряма лінія, і воно нам пише 5042 з копійками.
Ось ця лінія 974 з копійками, ось ця лінія 4772 з копійками. І що ще є важливим, то це заміряти ось цю відстань 4870 та ось цю відстань 5203.653. Також слід розуміти, що у нас є дві грані, і у внутрішній грані, яка є абсолютно такою ж, у нас цифри трошки також відрізняються. От. І вони відрізняються не завжди на там 2 мм, іноді вони відрізняються трошки більше. А головне, вони відрізняються, скажімо так, десь відрізняються, десь не відрізняються. От. Відповідно. Ось це ми запам'ятали, в яких межах воно стрибає, плюс-мінус запам'ятали. Тепер ми переходимо до ось цієї плоскої частини, робимо ескіз і малюємо, відстрелюємо 3D і малюємо чотирикутник. Довільний чотирикутник, головне, щоб він спирався на усі дві точки. Тепер нам треба виставити розміри, і ці розміри повинні бути паралельними тому об'єкту, який ми намалювали. От. З урахуванням того, що, наприклад, у автора це тканина і вона хоч і жорстка, але буде тягнутися, особливо на таких відстанях, в принципі, всі три знаки після коми зберігати зовсім не обов'язково через те, що похибка на деформованість об'єкта і похибка навіть на ось таку перебудову буде все одно трошки більшою. 4, 7, 7, 2, 0, 1. Але для тих, хто хоче в ідеальність, ми робимо ось так. Ну і начебто ми отримали розгортку, але тут є проблема. Проблема в тому, що ми отримали не одну розгортку, а цілу серію, причому, бачите, воно навіть може отак от стрибати. От. Відповідно, саме для цього ми і створювали заміри ось цих двох діагоналей для того, щоб виставити один з них, одного достатньо, а другий у нас виходить автоматом.
От, ну і наскільки він не вийшов, ми це можемо подивитися, порівняти і отримати, як то кажуть. Ну і через те, що ось тут я промахнувся якраз з ось цим розміром, бачите, я його виставив не паралельно, то у нас почалися певні проблеми. Почалися. Відповідно, ми повертаємось сюди, 4772.001, і ось ми отримали отаку розгортку. Щоб уж повністю, ми робимо проекцію, робимо ось це. І це тіло ми можемо приховати. Все, ми отримали розгортку нашого об'єкта. Ну і останнє, що я хотів би тут продемонструвати по швиденькому, це повернутися сюди, приховати ось цей ескіз, створити новий ескіз, але перевести його в режим трошки вправо. От, в режим 3D ескізу для того, щоб тепер піти от сюди, Project Include, Include 3D геометрію. І включити в цей 3D ескіз ось ці дві кромки, які у нас утворюють цей самий пропелер. От, після того, як вони у нас наявні, після того, як вони у нас створені, відповідно, ми можемо зайти в Sheet Metal, от, і сказати, що нам потрібен фланж. Нам потрібен фланж Lofted. Обрати ці дві лінії і отримати об'єкт, який може розгортатися абсолютно елементарно. От, причому в даному конкретному випадку нам додавати ось цю частину для того, щоб воно робило розгортку, не потрібно, бо тут є, в принципі, чіткий контур, а для ось цього об'єкта ми також отримали ту саму розгортку, яка є потрібною. От. Хоча, якщо є дуже велике бажання отримати єдину розгортку, то це зробити можна, але при цьому треба трошки постраждати. Тобто нам спочатку потрібно зробити той самий, ось цей самий лофт. Де він тут у нас? Отримати ось цей фланж, як ми це зробили. От, після чого створити ще один фланж, вгадати кут ось тут, ну або заміряти і зробити, як то кажуть, як правильно. От, побачити, що ось ці два об'єкти виглядають трошки по-різному.
Змінити геометрію таким чином, щоб вона була більша за ту, що у нас є. Видалити зайву геометрію, побачити, що у нас є якісь глюки, побороти ці глюки, після чого ми отримуємо розгортку, права клавіша, Activate, і ось у нас розгортка з усіма лініями згину. Відповідно, ось декілька варіантів до того, як це можна зробити, а також ви тепер знаєте, що криволінійні об'єкти з одинарною кривиною, навіть якщо вона сплайнова і все таке, можна розгорнути за допомогою операції Blend і з цим працювати. Дякую. Пишіть свої питання на форумі.